Західна преса почала писати різні плани, за скільки ми продаємо Донбас і так далі. Я сьогодні це дещо вже обговорював зі своїми колегами в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа», посилання на яку ви можете знайти в правому верхньому кутку, також і в студіях парних, тут на каналі, зокрема з Іллею Несходовським. Можете ці відео переглянути, вони доволі інформативні в тому сенсі, аби зрозуміти, що ж власне відбувається. Так от, друзі, італійське видання Corriere della Sera повідомляє, що на переговорних зустрічах готують 4 документи, які можуть стати основою потенційної угоди. Уже кількість цих документів, чесно кажучи, просто в голові не вкладається. 4, 5, 3, 10, 20. Один із цих чотирьох передбачає повний вихід ЗСУ з Донбасу в обмін на фінансовий пакет в сумі 800 мільярдів для відновлення України. Ну, справді, колись говорили про угоду про процвітання України, що вона, мовляв, могла бути підписана в Давосі, її там не підписали, тому що до неї не дійшли руки і справи. І Financial Times це подавало як провал. Хоча їхні всі домисли про провал в Давосі, вони зараз розбилися вщент, бо продовжуються переговори в Об'єднаних Арабських Еміратах. Інший документ, як стверджує Corriere della Sera, описує американські гарантії безпеки та участь європейських військових, які можуть бути введені на територію України як частина захисної моделі. І також є окремий проєкт про послідовність. Спочатку поступки Україні, а вже потім відновлювальні програми, які поки існують лише на папері. Водночас немає ясності, чи погодиться Путін на гарантії з присутністю військ НАТО в Україні, пише італійська преса. А от Політико трішки додає до цієї інформації грошей. Вони дізнались також про деталі угоди ЄС і США щодо плану процвітання для України. Проєкт угоди на 18 сторінках. Він має 10-річний план, план відновлення України, звісно, який передбачає також її прискорений шлях до Європейського Союзу. Це опосередковано підтвердив Віктор Орбан. Я ще до цього повернуся. І це нібито той самий документ, який Єврокомісія розіслала до столиць країн-членів на ознайомлення перед самітом 22 січня. Ключовою проблемою залишається те, що в Україну буде не просто залучати зовнішні інвестиції до надійного завершення війни. Ну, це зрозуміло. Та й після завершення війни залучати інвестиції в Україну буде вкрай складно. Сполучені Штати мають відігравати провідну роль у відновленні України, пише Політико, але у документі їм відводять роль не донора ресурсів, а стратегічного економічного партнера, інвестора та гаранта довіри. Звучить гарно, привабливо, але поки що не конкретно. Передбачається, що наступні 10 років ЄС, США і міжнародні фінансові установи, в тому числі МВФ та Світовий банк, інвестують в Україну вже чомусь 500 мільярдів доларів.
державного і приватного капіталу. І також у документі йдеться, що США хочуть інвестувати у видобуток цінних корисних копалин, інфраструктуру, енергетику і технології. Ну, як на мене, схоже на редакційний матеріал, аби читали політику. Ну, я вам навіть його прокоментував. А от Орбан уже конкретно говорить, посилаючись на документи, які він, ймовірно, бачив, що на неформальному саміті Європейського Союзу сьогодні лідерам представили конфіденційний документ Єврокомісії, який передбачає членство України в ЄС до 2027 року. Але там може бути обмежене членство, про що ми з вами тут говорили на каналі. Так от, за словами Орбана, існує документ, і в ньому йдеться про 800 мільярдів євро для України. Представлені плани щодо того, як генерувати ці гроші, хоча, як на мене, цього ніхто не знає в Європі. Я ще раз наголошую, я це детально проговорював зі своїми колегами-фінансистами та економістами, і навіть йдеться про ще 700 мільярдів євро, тобто 1,5 трильйони євро. Цифра, як на мене, космічна. Орбан також заявив, що угорський парламент не підтримає вступ України в ЄС у найближчі 100 років, але тут Сибіга правильно зауважив, 100 років не вийде, бо стільки Путін не проживе. Його господар, так називає Путіна, для Орбана наш очільник МЗС. Ну справді, Орбан тут трішки прорахувався, на 100 років точно їх не вистачить ні Путіна, ні його. Ну і також ще один коментар, який сьогодні активно поширює західна преса в контексті подальшого посилення Європи. Хоча виглядає це, як на мене, дуже і дуже футуристично. Зеленський заявив, що основою Об'єднаних сил Європи могла б стати українська армія, яка на сьогодні є найбільшою і найдосвідченішою. Але в Україні, з огляду на триваючу війну, на це немає часу, говорить президент. Футуристично виглядає, звісно, ідея створення європейської армії, про що говорив Зеленський, в кількості 3 мільйонів чоловік особового складу. А от щодо самої ідеї використання української армії як бази для європейської, це справді слушна така ідея, але чи пристануть на неї європейці, я дуже-дуже сумніваюся. Що поточнив Зеленський? Для того, щоб не втрачати їх досвід, тобто досвід воїнів ЗСУ, треба сильна фінансова підтримка цих людей, заохочувати їх, щоб вони залишились в армії. Оце потрібно. Для цього потрібне джерело. Європа точно може це знайти. Це одні з фундаментальних кроків, щоб залишились люди з досвідом. Потім вони передають відповідні знання, технології, тренування тощо. Тобто, щоб ми їх тренували, говорить Зеленський, ну, в принципі, наші воїни ЗСУ тренують західних воїнів у країнах Європи. Таке дійсно є. Ну і своїх, звісно, тренують там на навчальних базах, тому що передавати досвід європейський наші партнери вже не можуть, адже в них його просто немає.
Ну і в Європі, друзі, створюють підготовчу групу для спецтрибуналу щодо російської агресії. Про це повідомив генсек Ради Європи Ален Берсе. Справа в тому, що вчора Зеленський виступав із критикою на адресу Європи, Європейського Союзу і в тому числі говорив про те, що вони не створюють трибунал проти Путіна до цього часу. Тепер же Рада Європи, Європейська комісія та Європейська служба зовнішніх справ підписали угоду про створення передової групи для майбутнього спеціального трибуналу з розслідування злочинів агресії проти України. Це ключовий крок до посилення підзвітності, підготовки структури трибуналу та підтримки правосуддя для України, повідомив Берсе. Які перспективи трибуналу? Поки що дуже примарні. Не бачу жодних, які б вказували мені, що Путін рано чи пізно буде притягнутий до кримінальної відповідальності за злочини проти українського народу. Чому? Тому що мова йде про замороження війни, а далі зняття санкцій і все решта. І, друзі, трішки вам на завершення ще новин з України. Ситуація в Києві. Вона залишається вкрай складною. Мер Києва Кличко закликав містян вкотре, які мають можливість виїхати за місто, а хто залишається, зробити запас продуктів, води, ліків. За його словами, ситуація складна, але може бути ще гірше. Так, дійсно, світла направду стало трішки більше. В принципі, ми вже звикли до цього, повертається потрішку тепло, але якщо буде черговий удар, то тоді відновити все буде просто нереально. За його словами, Київ у зв'язку з дуже складною ситуацією в енергетиці, розуміючи, що росіяни продовжать атакувати критичну інфраструктуру міста і країни, готуються до реагування на різні сценарії розвитку подій, говорить мер міста. Станом на 18:00 23 січня сьогодні без тепла в Києві залишається 1200 багатоповерхівок, які підключають вдруге після атак ворога 9 та 20 січня. Це офіційне повідомлення мера міста. А от в Київській міській державній адміністрації проводять слідчі дії. Директору департаменту фінансів оголосили підозру. Завдано збитків на суму понад 580 мільйонів гривень. Це справа ще 20-23 років. Цей чиновник ініціював випуск облігацій місцевої позики на суму понад 2,5 мільярди гривень. Місто без потреби залучало кредити, сплачувало відсотки. Ну, схематоз, як, в принципі, традиційний. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Ну, звісно, його усунуть з посади, слідство встановлює інших причетних і вже в телеграм-каналах пишуть, що і Кличку готують підозру. Активно до цього процесу, я маю на увазі до відбиття атаки на Кличка, долучаються і політичні сили. Одні на підтримку, а інші критикують Кличка. Хоча критикувати Кличка за роботу в столиці є за що.
Ну і також сьогодні, друзі, тривали удари по Україні. Росіяни атакували дроном цивільну автівку на Харківщині. Там, на жаль, двоє людей загинуло, ще четверо поранені. Але і наші, як я вам розповідав вранці, били по Росії. Прилетіло по нафтобазі в Пензенській області. Це офіційно підтвердили в Генштабі Збройних сил України. Також наші військові атакували РЛС «Подльот» у тимчасово окупованому Криму. Обстріли взаємні тривають. Зараз на сході України, в цей момент, коли я вам записую відео, триває і тривога. Ну і так само продовжуються переговори в Абу-Дабі. Чи буде сьогодні інформація, я вам достеменно сказати не можу, але за всім пильно слідкую. Все буде в мене в телеграм-каналі. І на завершення ще одна пікантна новина, яка стосується Юлії Тимошенко. Ви, певне, слідкували за судовим процесом над нею після пред'явлення її звинувачень у намаганні підкупити депутатів у Верховній Раді з метою правильного голосування. Вищий антикорупційний суд встановив їй заставу в сумі 33 мільйони гривень, заставу внесли. Ну, 33 мільйони гривень для Юлії Володимирівни – це не гроші. Частину цих коштів, понад 12 мільйонів, внесли ще 20 січня, з них 5 мільйонів вніс Сергій Віталійович Рабчук, 8,65 мільйона гривень Оксана Володимирівна Фетісова, яка пов'язана з одним з головних спонсорів «Батьківщини» нардепом Константином Бондарєвим, пишуть «Українська правда». Ну а хто решту? Ну, в принципі, це не настільки вже важливо. Факт той, що в Юлії Тимошенко гроші є, як і в інших наших політиків. А от чи є вони гроші ці в українців? Отут уже питання риторичне.